Друзі, вітаю! Сьогодні дуже гарний котик на ім'я Мурчик до нас прийшов на заняття. Що ж він хоче сказати? А він хоче нам сьогодні розповісти про те, що тварин, наших друзів менших, треба берегти і доглядати за ними. Тож, на занятті сьогодні з збереження природи та довкілля ми з вами поговоримо про друзів наших менших. Наш кіт Мурчик дуже любить що? Молоко. Правильно, молоко, сметану і що? Смачненьку рибу та курочку. Правильно. Молодці. Тож, як ми дбаємо за тваринами? Звичайно, що? Ми їх годуємо, правильно. А ще, правильно, ми тваринок оберігаємо. Молодці. Тож ви спитаєте в мене, а чи можна підгодовувати безпритульних тварин? Тож, є секрет. Разом з дорослими безпритульних тварин можна підгодовувати. Так, якщо поряд є дорослі. Молодці. А самому? Ні. Адже безпритульні тварини можуть бути агресивними. Тож, якщо поряд є дорослі, ви можете підгодувати безпритульних тварин, котиків або собачок. Молодці! Правильно. Тож, що ми Мурчику нашому побажаємо? Не чую. Правильно, щоб Мурчик був щасливий. А що треба для того, щоб друзі наші менші, товариші були щасливі? Годувати, піклуватись. Ну і ще не чую. А, гратися, правильно, гратися. Тож ви можете самостійно або з батьками виготовити з підручних матеріалів різні іграшки, з якими ви можете провести що? Гарний день зі своїми найкращими молодшими друзями. Тож, подивіться сьогодні на ваших улюбленців, на ваших хатніх друзів, правильно, котів та собачок, і дайте їм смачну страву, пограйте з ними. І не забувайте, що є ще безпритульні тварини, які теж потребують нашого піклування. І разом з дорослими ви можете зробити добре діло, підгодувавши ось котика або песика. Тож ми з вами сьогодні молодці. Так, ми стали на крок ближчими до першого класу.